чотириста дев'яносто один випадок туберкульозу на Прикарпатті. В Івано-Франківську відбувся брифінг, присвячений Всесвітньому дню боротьби з туберкульозом.
На сьогодні, протягом минулого року, двадцять четвертого, ми маємо на двадцять відсотків зниження виявленості туберкульозу, і це далеко не хороший показник, а свідчить все-таки про недовиявлення даного захворювання. Основним пріоритетом у лікуванні і діагностиці туберкульозу на сьогоднішній день залишається амбулаторна модель лікування даного захворювання, і з першого дня участі все залежить від сімейного лікаря.
Фахівці наголошують, туберкульоз може довго бути непомітним, тому рання діагностика вкрай важлива. Тож, якщо у вас є такі симптоми, як тривалий кашель, слабкість та температура, варто звернутися до сімейного лікаря.
Основні симптоми туберкульозу для того, щоб пацієнт мав насторогу і звернувся до сімейного лікаря. Це є кашель або покашлювання, які не проходить протягом двох тижнів, підвищена температура в межах тридцять сім і два — тридцять сім і п'ять, це різка втрата ваги, загальна втома, зниження працездатності, виражена задишка, ну а, звичайно, при важких формах це є кровохаркання. Тому наша область максимально долучається до всіх можливих заходів задля своєчасної діагностики і лікування таких пацієнтів.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».